Едем. Відчуй життя без алергії.
Спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ триває. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і ми продовжуємо говорити про війну, даючи загальну оцінку тим подіям, які відбуваються зараз на фронті. І продовжимо з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар», нині директором Національного антарктичного наукового центру. Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, розпочнімо з вами, давайте з Бахмуту, тому що зараз це точка, <laughs> так сталося, що вже більше ніж 9 місяців це точка найбільш інтенсивних боїв, найбільш інтенсивних подій загалом на планеті Земля, напевно. І там чимало ваших побратимів воюють із айдарівців, і вони дуже успішно воюють, як були повідомлення про звільнення, зокрема, на півдні, на південних околицях Бахмуту. Отже, як наші справи там, пане Євгене, як би ви їх окреслили, оцінили?
Ну, скажімо так, я б характеризував з обережним оптимізмом. Підкреслюю слово обережним. В нас тут, ну, скажімо так, в частині людей склалось враження, що ми там вже наступаємо громом і так далі. Це не зовсім так. Там ідуть дуже інтенсивні бої, в яких поки що ще обидві сторони намагаються час від часу наступати. Зокрема, в межах самого міста Бахмута. Нагадаю, що, власне, там в руках наших захисників лишались кілька останніх кварталів, фактично 10% приблизно від площі, яку раніше займало місто, але це, власне, квартали з багатоповерхівками. Так от, як не парадоксально, але їм досі доводиться саме відбивати атаки. На них досі наступають вагнерівці, і навіть, скажімо, за попередні кілька днів кілька будинків було втрачено. Там іде саме рахунок на окремі будинки. От, я б там в відсотках площі я б це не міряв, але навіть кілька будинків ще вагнерам вдалося дотиснути. В той самий час по флангах довкола Бахмута ситуація вже перемінилась, там ми вже помінялись місцями. От на відміну від тої великої наступальної кампанії, яку, скажімо, ми всі очікуємо і навіть трошки перегріто очікуємо, от те, що відбувається на околицях під Бахмутом, оце якраз і є класичний контрнаступ. От оце, тобто саме, коли ти відбив атаку ворога, ворог на цьому виснажився, і ти переходиш одразу ж, от тільки відбив, одразу переходиш саме до наступальних дій і на хвості втомленого ворога трошки просуваєшся. Оце класичний саме контрнаступ. І от саме це відбувається наразі вже з обох боків, і з півночі, і з півдня від Бахмута. Тобто, підкреслю ще раз, в самому Бахмуті ми досі в обороні, але по двох флангах вже є наше просування. Це поки тактичне просування, але, знаєте, там різниця між тактикою і стратегією дуже така тонка штука. Зокрема, тактичне просування дозволило досить суттєво, десь в деяких ділянках на 2-3 кілометри, в одній точці навіть на 5 кілометрів, відсунути москалів від так званої дороги життя. От траси через Часів Яр, по якій, власне, здійснюється все забезпечення бахмутського гарнізону. То це нібито тактичне просування, бо це там пара кілометрів, але це принципово міняє, власне, питання, наскільки можна користуватися цією трасою. Тобто до цього там вся логістика проходила під дуже щільним ворожим вогнем, це кожного разу був такий жорсткий екстрім. Прямо скажемо, що жодний конвой не доїздив в повному складі, але в той же час всі вони доїздили. Тобто вони доїздили з втратами кожного разу. От тепер це міняється знову. Тепер ми знову очистили, так би мовити, свою цю головну артерію, яка живить бахмутський гарнізон. Можемо достатньо спокійно по ній перевозити, власне, і людей, і БК, і всі інші потрібні вантажі. Тобто це та тактика, яка, скажімо, впливає стратегічно. Взагалі, якщо так коротко підсумовуючи, питання, чи візьмуть москалі Бахмут, яке стояло, воно було актуальним кілька місяців поспіль, і навіть в якісь моменти особисто я вважав, що ну, фактично мало шансів його утримати, що з шаленими втратами, але дотиснуть. От тепер це питання можна вважати знятим з порядку денного. Вже абсолютно очевидно, що не йдеться про дотискання ними Бахмута, а йдеться, власне, про те, будуть вони з Бахмута поступово відповзати, чи вони пробуватимуть там утриматися до останнього і навіть до останнього кусатись, так би мовити, навіть до останнього пробувати пробитися в оці наші квартали висотної забудови, і закінчиться тим, що в результаті утворяться такі собі кліщі з двох боків від Бахмута, і їхнє угрупування попаде в оточення. Ну тут дехто з коментаторів вже поспішив оголосити це оточення як ніби доконаний факт. Ну, чесно кажучи, це показує, що люди на війні не були. Ті, хто так легко судить, просто тому, що на карті з'явились такі пара виступів. Нагадаю, що довкола наших захисників в Бахмуті набагато більше, набагато довші отакі от пара виступів на карті протримались кілька місяців. Так само в Авдіївці. Ну і ми ж не дали себе оточити. Ну, власне, тому нема жодної гарантії, що орки виявляться дурнішими, що їх змусять там сидіти до останнього, і потім вони такі стануть нашою здобиччю. Це далеко не гарантія, але факт той, що принаймні по обидві сторони від Бахмута ми місцями вже помінялись. І тепер стоїть питання саме для них, будуть вони оточені чи будуть поступово відповзати. Це те саме питання, яке місяцями стояло для нашої сторони.
До речі, знаєте, от виглядає так, що, і як говорить генерал-полковник Сирський, який командує нашими військами в районі Бахмуту, він каже, що це лише початок контрнаступальних дій на цій ділянці території з боку сил оборони нашої держави. З іншого боку, я розумію, що у росіян досі є ще значні резерви, і цікаво, вашу думку цікаво почути, чи це є спроба від наших сил оборони затягнути знову у цю м'ясорубку росіян під Бахмутом, покращивши перед цим наше становище там, чи це справді перспектива на подальше просування з тим же оточенням, про яке ви розповідаєте?
Тут і те, і те. Перспектива оточення, вона очевидна, але її або вдасться реалізувати, або ні, бо це залежить і від дій тої сторони. А от що явно нам на користь, це саме те, що вони кидають чим далі, тим більше резервів саме на Бахмут. І фактично виходить, що ми затягуємо їх всіх в цю точку, в точку, яка з точки зору подальшого великого нашого наступу, вона не є для нас перспективною. От абсолютно очевидно, що ми не будемо звідти наступати, скажімо, ну, кудись глибоко і далеко. Там ландшафт не той, там суцільна забудова, там суцільна промислова агломерація. Ми не будемо робити так, як вони, тобто просуватися м'ясними штурмами крізь цю забудову. Але ми таким чином з тих ділянок, які для нас є перспективними, а це Херсонщина, це Запоріжжя, це Луганщина, ми змушуємо їх перетягувати чим далі, тим більше сил саме в оцю от воронку Бахмута, затягуємо їх туди, і вони поки на це успішно ведуться, тому що їхня пропаганда сакралізувала це місто. От вони з нього зробили якийсь там черговий символ, хоча нахіба вони це зробили, що в Бахмуті було такого особливого, ну це вже колись будуть історики розбиратися. Факт той, що вони місто, яке не мало стратегічного військового значення, зробили стратегічно-політичним. А оскільки рішення фінальні в них приймають саме політики, точніше один старий політик, от, а не військові, то відповідно, судячи з усього, в них наказ тепер там стоять насмерть, ні п'яді, <laughs> як вони вважають, руської землі города Артемовська, от, нашим не віддати. Ну і чим більше, ще раз, вони туди перекинуть, тим краще буде на інших ділянках фронту, на отих, які є саме перспективними з точки зору нашої великої наступальної кампанії.
До речі, про пропагандистів. Як би ви окреслили, як для себе зрозуміло, а що це була за паніка минулого тижня? Пригадуєте, коли, я нагадаю ще нашим слухачам та глядачам, що минулого тижня буквально в якийсь із днів, чи це була середа, чи четвер, вже не пригадаю, таке враження, наче чогось наїлися, не того, якихось препаратів російські пропагандисти і їхні телеграм-канали, що почали в момент постити: все, ВСУ пошли в наступлення, там проривають фланг, уже на Білгород заходять і тому подібне. І це справді масово вони почали постити, хоча по факту нічого такого не було. І це був чистий якийсь інформаційний вплив. Але вони настільки, вони дуже перезаряджені. От виглядає.
Не зовсім нічого не було. Так, вони дійсно перезаряджені, вони дуже бояться нашого цього великого наступу. І, скажімо, це трошки обнадіює. Тому що в мене вони, скажімо так, ну є в мене така надія, що вони бояться не просто того, що вони лякливі, а тому, що знають стан справ в другій армії світу. От що вони реально знають, що в них там в військах відбувається, і тому, скажімо, в них такі настрої. Дуже хочеться в це вірити, але не хочеться розкатувати губу наперед, не хочеться впадати в ейфорію. Я нагадаю, що ми чудово знаємо, де в них там які лінії фортифікації. Ми знаємо, де там проходять там царя окопи.
От, де там 3 лінії напроти Мелітополя, де біля міста навіть 5. Але насправді це ні про що не говорить про те, як саме піде наш наступ. Бо буває одна лінія, в яку ти впрешся і б'єшся місяцями, а може бути 3 лінії, які можна пройти за добу. Тому що насправді опір чинять не окопи, опір чинять люди в окопах. І от, власне, скільки там буде людей, ми достатньо зараз добре вже знаємо. Багато, на жаль. Для порівняння, коли вони заходили в Україну, то вже, господи, це вже 1,5 роки скоро буде, як, да? Так от, коли вони там рік з хвостом заходили в Україну, їх було 180 тисяч на всю нашу територію. А наразі тільки на Херсонщині та Запоріжжі в них 150 тисяч. От, тобто ми знаємо, скільки їх, ми знаємо, в яких вони окопах. Але ми не знаємо, наскільки вони мотивовані, ми не знаємо, скільки в них зброї і БК, не точно, точніше знаємо. І головне, ми не знаємо, як саме, ну, наскільки вправно ними будуть командувати. Тобто реально тільки сам наступ покаже, ну так дуже образно спрощуючи, буде всюди так, як минулого року на Харківщині, чи буде всюди так, як минулого року на Херсонщині, де вони вчепились в кожний метр землі і дійсно чинили серйозний опір. Ну, насправді не буде, всюди не буде, ні так, ні так, буде щось десь посередині, на різних ділянках буде дуже неоднаково. От і глобально ми це побачимо тільки коли підемо в наступ. От, тому поки не варто вестись на картину світу їхніх пропагандистів. Вона трошки надихає, ця картина світу. Тобто вони, здається, в себе в військах бачать таку картину, що буквально впадають в істерику в передчутті нашого наступу. І хай вони в даному разі виявляться правими. Але нам закладатися на це не можна. Нам не можна повторювати помилку орків, які колись повірили якимось своїм джерелам інформації і тому рік тому вважали, що йдуть на легку прогулянку. От ні в якому разі не треба повторювати цю їхню хибу. Да, але поки що бої під Бахмутом, до речі, показують, що не так в них ще все погано. По-перше, їхні розмови про те, що в них дефіцит БК, ну це в їхніх уявленнях дефіцит БК. Насправді в нас ще ніколи не було навіть близько стільки БК, скільки вони для себе зараз вважають дефіцитом. От в нас ще ніколи не було можливості випускати стільки снарядів, скільки вони зараз в так званий снарядний голод випускають. Вони просто звикли воювати інакше, вони звикли воювати саме вогневим валом, ну а от для вала вже не вистачає. Вал захлинувся, але це не означає, що в них мало БК. По нашим міркам в них все одно в рази більше БК поки що, ніж у нас. Це раз. І всі оці крики Пригожина про те, що регулярна армія там тікала, здавала позиції на флангах від Бахмута, поки його герої Орли Зеки от продовжували штурмувати наші позиції, це неправда. Це їхня внутрішня розборка, це він намагається перекласти з себе відповідальність за те, що в цілому бахмутська операція завершилась явно для Росії поразкою. От, і це їхні розборки там з Шойгу, Герасимовим, нам не треба на це вестись, тому що насправді всі оці позиції по флангах від Бахмута, жодну з них нам не здали без боя. Так, наші захисники там зараз перемагають на флангах від Бахмута, але це тяжкі бої. І оті самі російські регуляри, про яких Пригожин розказує, що вони потікали, та ніфіга вони не тікали. Вони саме відходили з боями, розбиті нашими захисниками. Але це кожного разу вдалося непросто. Тобто, да, це вийшло успішно, наші захисники наразі воюють краще, ніж росіяни, це чудово, але це саме війна, і вони відходять геть не одразу. От тому, а от, власне, вернемося до істерики саме минулого тижня. Я б не сказав, що нічого не було. Не було цього великого наступу. Ну, по-перше, ми всі трошки живемо кіношними стереотипами, ми всі виросли на кіно про Другу світову, і тому десь в душі у нас у всіх сидить таке, що от злітає там три зелених ракети або одна зелена, дві червоних, от, і мільйон солдат від Балтійського до Чорного моря синхронно в ногу починають наступ. Так от такого не буде. Ми насправді можемо і не зовсім помітити, в який момент отакі локальні контрнаступи, як під Бахмутом, вибачте, от в який момент оці локальні наступи перейдуть в таку велику симфонію, от в великий наступ по всьому фронту. Це може відбутись зовсім не одномоментно, не за один день. А те, що точно зараз відбувається, це відбувається фактично вже частина цього великого наступу, а саме те, що, по-перше, називається підготовка поля бою. Тобто іде дуже цілеспрямований виніс складів, центрів управління, комунікаційних вузлів ворожих, з тим, щоб в момент, коли цей наступ великий розгортатиметься, відповідно, в них не було можливості перекидати резерви, підвозити свіжий БК і так далі. От над цим працюють вже приблизно місяць. Чим далі, тим більш, скажімо, успішно. На жаль, працює не тільки одна сторона. Якраз росіяни намацали той єдиний шанс, який може дати їм можливість затримати наш наступ. Ну, повністю його відмінити він їм не дасть, тому що у нас немає вибору. Ми будемо наступати по-любому. Ми не раз, здається, про це говорили, що ми в доволі вузькій рамці, нам окреслили вікна можливостей і наступати підемо. Вистачає ресурсів, не вистачає. От, але росіяни намагаються відтягнути цей наш наступ, і вони намацали наразі єдиний спосіб якось це зробити. Вони теж намагаються бити по наших саме складах БК. Вони знають, що це наша найслабша, скажімо, точка.
І зверніть увагу, що ну от я ще не знаю, які цілі були під час сьогоднішньої нічної ракетної атаки, але попередні декілька шахідних і калібрових атак, вони вже були не по енергосистемі, вони були не по центрах ухвалення рішень, а вони були абсолютно конкретно саме по наших логістичних вузлах і по наших складах. Вони пробують скопіювати цю нашу тактику і, на жаль, не зовсім, скажімо, безуспішно. Не будемо зараз розкривати деталі, наскільки я розумію, ну, скажімо так, хоча воно все одно, насправді, для російської розвідки очевидно навіть з тої куцої інформації, яка в нас є офіційною. Ну, але, скажімо, нас поки не прийнято говорити, де саме ми зазнали найбільше таких втрат, але так от скажу коротко, як мінімум 3 прильоти були дуже, дуже для нас дошкульними.
Ну, це якраз окреслення, знаєте, того, що на війні трапляються і поразки, бо це теж поразка, це теж втрати, це нормальний стан справ.
От саме... Ні, так в принципі, війна – це завжди дві сторони. Війна – це дві сторони, ми живемо не в казці. В реальному світі, ні, ну не було б взагалі цієї війни, якби ворог був абсолютно безсилий і не здатний нам нічим дошкулити. Ну, якби, а війна йде і йде вже більше року. Це означає, що, значить, звичайно, що насправді просто згадаємо, що 1,5 роки тому всім здавалося, що навпаки, що ворог настільки сильний, що в нас нема шансу. А тепер ми вже інколи переходимо в протилежну крайність, починаємо дивуватися, а як, вони ще нам щось здатні зробити? Та, звісно, ще здатні, і ще не раз зроблять. Але в цілому приречені. От, так от, власне, зараз іде підготовка поля боя з двох сторін. Тобто вони намагаються затримати наш наступ шляхом виносу нашого БК, ми готуємо наш наступ і ослаблюємо їхню оборону шляхом виносу їхнього БК. І друге, що зараз відбувається з нашої сторони, і вже тільки з нашої, все, отут вже ми помінялись ролями. Так от, це ціла серія розвідок боєм. І от саме оці розвідки боєм викликали істерику минулого тижня. От, насправді вони почались ще раніше. Першою такою саме класичною розвідкою боя були бої під Оріховом, це вже, здається, тижня 3 чи 4 навіть тому. От. Те саме лівий берег Дніпра, де постійно працюють наші розвідувальні і диверсійні групи, де ССО гуляють, ну, практично як у себе вдома, але при тому все ж таки ніхто поки не ставить їм задачу і правильно робить, саме захопити плацдарм, на якому можна закріпитися і перекидати важку техніку. От цього поки не робиться. Але приблизно 20-кілометрова смуга вздовж Дніпра, ну, під таким, скажімо, ну, можна сказати, напівпартизанським контролем наших сил спеціальних операцій. От така велика сіра зона, де і російські патрулі, на жаль, мотаються в великій кількості, і їхня арта звідти працює по нашому правому берегу, але працює не зі стаціонарних позицій, а виїжджає, відстрілюється і тікає. І так само з цими російськими патрулями там рубляться наші ДРГ, які там саме, ну, десятками саме туди заходять. От, А далі, власне, було ще кілька таких само, як під Оріховим, розвідок боєм. І під Вугледаром, от, і під Авдіївкою. Були такі самі розвідки боєм на лінії Сватова-Кремінна. От, ну, більш того, в принципі, можливо, деякі з прикордонних інцидентів на кордоні Брянської області теж швидше вже вкладаються в поняття розвідки боєм перед можливими наступальними діями. От, і от, власне, саме оця серія розвідок боєм, от вона викликала цю істерику руських воєнкорів. Це ще не великий наступ, але насправді це вже абсолютно чітко частина підготовки до нього. Є такий народний вираз, де тонко, там рветься. От у нас зараз задача намацати, де в них тонко. От саме це зараз перевіряється. От те, про що ми перед цим говорили, що ми наперед не знаємо, як себе поведуть їхні солдати на тій чи іншій ділянці фронту. Ну от ми наразі це намагаємося саме наперед з'ясувати до великого наступу. Саме перевіряємо, де як вони реагують на поки що обмежені тактичні наступальні дії.
А от з приводу там, де тонко, там і рветься. Ви говорите, що для росіян це вочевидь, їхня артилерія – це запорука будь-якого, от, в принципі, мислимого чи немислимого успіху. І я спостерігаю, що за останні дні фантастичні великі цифри у зведення Генерального штабу надходять у втратах артилерії. За останні 5-6 днів це поза 100 одиниць артилерійських систем, з початку місяця поза 2,5 сотні, тобто 261 одиниця я нарахував, що з початку місяця росіяни втратили. Мені здається, що це ого-го і ще трішечки зверху.
Якщо це так, то да. Ну, вибачте, ну ми ж з вами дорослі люди. Чесно, я не коментую цифри ворожих втрат від нашого Генштабу. Тому що, як завжди на війні, ну, є реально війна, є пропаганда. От, і тому я все ж таки, щоб якісь цифри, скажімо, коментувати, я завжди чекаю підтвердження із незалежних джерел, таких як той самий Орікс, скажімо. Тобто є зараз купа людей, яким нема чого робити, які можуть просто по відкритих джерелах перевіряти, верифікувати інформацію про кожен, ледь не про кожний збитий там літачок, підбитий танчик. Ну, насправді не про кожний. В оці от, скажімо, в перевірені списки, такі як Орікс, звичайно, потрапляє не вся знищена техніка, але після першого періоду війни, коли були дані от Орікса та різних інших, скажімо, таких спостерігачів, а потім було звільнення територій, і можна було от пройтися і буквально саме пальчиком порахувати, скільки було техніки, в принципі, вже відомі коефіцієнти, на які треба множити те, що потрапило саме в те, що вважається саме підтвердженим.
Відкриті джерела мається на увазі, так?
Да. От я люблю оперувати цими цифрами, бо цифри від нашого Генерального штабу, ну, вони такі, як має бути. От, тобто, Завжди. Причому ми в цьому плані настільки не унікальні. Я, чесно кажучи, не знаю в історії такої війни, от як не старався, не зміг знайти війну, в якій кожна сторона під час війни не перебільшувала б втрати ворога і не применшувала свої. Ну це просто із базових таких азбучних військових речей.
Угу. Зрозумів. Тоді, пане Євгене, у мене на сам кінець є запитання. Ще цікаво по стратегії та тактиці, як це впливатиме на поле бою і на рішення росіян. Маємо ще 2 хвилини до завершення нашого спілкування. Бачили, і навіть російська сторона дуже швидко визнала про втрати двох полковників під Бахмутом, хоча наші українські джерела повідомляли, що 3 полковники внаслідок прильоту по їхньому командному штабу загинули, а один іще був поранений.
В тому числі один комбриг.
І цікаво те, що з появою ракет Storm Shadow, які дуже вдало відпрацьовували раніше по лідерам, наприклад, там ІДІЛу або будь-чого іншого, таких ударів, очевидь, може ставати більше.
Так, але давай так. По-перше, оті москальські полковники, включно з комбригом, знищені не Storm Shadow. Вони знищені саме в прифронтовій полосі, там, де ми дістаємо хімарсами, і, власне, саме хімарсами вони і знищені. І Storm Shadow – це дуже класна штука, це реально крута штука. Більш того, це така ракета, знаєте, з історією, вона дуже любить диктаторів. От перший диктатор, який відчув на собі Storm Shadow, це був покійний Саддам Хусейн. Другим був так само вже покійний Муаммар Аль-Каддафі. От далі була група лідерів ІДІЛу. Ну, просто наш бункерний дід, він просто напрошується. От, і, власне, слово «бункерний» в даному контексті не випадкове. Storm Shadow – це в першу чергу протибункерна ракета якраз. Крім того, що вона точно прилітає, це, по-перше, ще ракета заточена саме проти російської ППО, заточена базово от від виробника. Вона робилась просто, вона почала, хоча перше бойове застосування 2003 рік, але ж робили її в 90-ті, а розробка почалась, тобто параметри замовляли в самому кінці холодної війни. Тобто вона базово робилась все ж таки не для боротьби з різними іділами, а саме для прорива потужної ППО технологічно розвиненого ворога, читаємо Радянського Союзу. От, і оці її характеристики для нас зараз є найважливішими. Тобто вона саме така, що може проходити російську ППО, граючись. От, вона дуже точно пролітає, і в неї майже півтонни, ну, точніше 470 кілограмів бойової частини, і ще й розділено на два. Там спершу йде кумулятивний вибух, тобто кумулятивний струмінь пробиває, власне, або броню, або бетон, щоб там було, а далі туди вже всередину йде основний вибух. Тобто це саме протибункерно заточена ракета. Але не забуваємо, що кожна така ракета коштує 2 мільйони доларів. От один екземпляр. От уявляєте, якби у вас тряслась рука, якби от ви маєте натиснути червону кнопку, і от 2 ляма баксів полетіли. Тобто однозначно, що при такій ціні багато їх нам не дадуть. Тобто це не буде така вундервафля, яка одразу переломить весь хід війни, бо ми закидаємо москалів цими Storm Shadow. Це буде така, навпаки, голка хірургічна, якою будуть достатньо рідко користуватись, але бити саме в дуже болючі для ворога точки.
Ну що ж, сподіваємося, що ці точки точно знає наша розвідка, вже такі прояви були. Тому, друзі, по-перше, дякую вам, пане Євгене, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар». Говорили ми про те, що слід і необхідно мати стриманий оптимізм, радіти, але не сильно, тому що ворог все ж таки все ще залишається доволі сильним.
А ще, вибачте, що переб'ю, а ще допомагати, допомагати і допомагати, а не просто радіти чи стримувати.
Абсолютно маєте рацію і дякую, що це повсякчас нагадуєте. Отже, Євген Дикий, спасибі вам, спасибі вам, шановні слухачі та глядачі, за те, що ви із НВ. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре та до зустрічі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.